Розумію, ви вже десять років практикуєте суддею, але я хотів би, щоб судове засідання проходило в порядку глави двадцять вісім параграфа три Кримінально-процесуального кодексу. Якщо вам це не зрозуміло, ну відкрийте, будь ласка, триста сорок другу статтю і почніть з неї.
Назвіть, будь ласка, ще раз е, Василя і ручку. І листочок. Е, Зазначте ще раз, що ви просите, щоб розгляд відбувався в порядку статті якої?
Ну, ми маємо порядок судового розгляду, визначений Кримінально-процесуальним кодексом, глава двадцять вісім, параграф три. триста сорок друга стаття. Починається судове засідання.